В пору, коли падають сніг і мороз чимдуж припікають, знов на землю спішить новий рік, з ним сердечно усіх ми вітаємо.
Нічний казковий час, рік новий прийде до нас. Він несе свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Святий приходить до порогу, таємно вірю в чудеса, хай наша мрія в перемогу летить до Бога в небеса.
Хочу миру й мандаринку, з неба чарівну сніжинку. Хочу ще, щоб до Різдва закінчилась ця війна.
Це буде перший новий рік, коли всі загадають одне і те саме бажання.
Небесні ангели, розправте крила, щоб наша армія агресора розбила, щоб сонце над Дніпром всміхнулось і життя мирне повернулось.
Вже 300-й день гуде земля, і хоч сирени не вщухають, ми переможемо ворогів. Упевнена, не сумніваюсь, знаю.
З Новим роком нехай завітає щастя, радість, мир у ваш дім і не лише відвідує свята, а завжди залишається в нім.
Бажаємо вам щастя і тепла, добра в душі і затишку в оселі, щоб тільки світла музика текла. У святах, щоб були завжди веселі.
Хай новий рік очі понесе, нехай задумане все.
Нехай в новому році щодня й на кожнім кроці дива чарівні стануться і мрії всі збуваються.
Хай щедрим буде новий рік, на дні щасливий не скупиться. Нехай сміхаються зірки і все задумане здійсниться.
Хай здійснює бажання рік новий. Нехай країна наша процвітає. З чудовим святом, радості і мрій. Ми щиро і сердечно вас вітаємо.